Наталія Готовець – продюсер, засновниця благодійного фонду «Вдячні люди, щасливі люди», засновниця ділової спільноти «Найкращі українки», організатор культурно-просвітницьких заходів, експерт з дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки, піар-експерт. На плечах цієї надзвичайної жінки лежать важливі обов'язки. Вона продюсер, творча особа, яка керує створенням фільмів для бізнесу, телевізійних шоу, рекламних роликів та багатьох просвітницьких проєктів. Наталія контролює увесь процес від А до Я, від узгодження концепції з замовником, бюджету, вибору виконавців та команди, організовує виробництво та післяпродакшн задля досягнення успішного результату та втілення ваших ідей у життя. Наталія Готовець – це сучасна українка, яка несе користь суспільству країни. Своєю місією пані Наталя вважає створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу в Україні.